Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат в ефірі.
Привіт.
Ми з Маргариточкою, відпусточка, місто Хмільник, Вінниччина. І цікавий приклад того, про що я нещодавно почув вперше і, власне, в інтерв'ю пана Ющенка, пана президента України, почув, на що він звернув увагу. Ні, він звернув увагу не на те, що, як кажуть, більшість церков у Хмільнику російського патріархату, Московського, кого, ну, це, я не думаю, що це принципово, до цього ми ще цілком ймовірно повернемося.
Московського.
Але він наводив приклад про декомунізацію.
М?
Так, секундочку. Це бивший пам'ятник Леніна. Ви звідси тікайте.
Угу. Чого?
Тут це бандитизм. Одо загиблим героям України пам'ятник.
Ми знаємо.
Одо.
Я кажу, що саме бандитизм?
Ми хочемо знати. Ні, що.
Ленін — це бандитизм.
Так.
Це убійця України.
Я розумію.
Да. А одо українським захисникам пам'ятник. Одо.
Ну так. Ми просто
Прямо
Розумію, дякую. Ні,
кажемо,
через
ну,
що
дорогу.
ви про нас зовсім поганої думки.
а чому сюди не поставити якогось Мазепу, наприклад?
Я, власне, про те кажу, просто повторюю думки пана Ющенка.
А це спитатися нашого бандюги цього мера.
Вас можна знімати? Вас можна знімати на відео?
Ні, ні.
Окей, добре.
Нашого бандита мера, ледачого убійцю, не годне нічого робити.
Я зрозумів. Ну, власне, відео тому присвячене. Відео тому присвячене напівмірам, які робить Україна в плані декомунізації, тобто героям слава.
Слава Україні! Героям слава! Давайте.
Тобто у нас такий...
Дякую за допомогу, за допомогу Україні, за визволення і що ви возродилися навіки. Слава. Все.
Дякуємо вам.
Дякуємо, будьте бережені.
Так.
Дякую.
То що ви хотіли тут доказати? Чи спитатися, чи вияснити?
Власне, і приклад. Я скажу, просто наводжу приклад. Я нещодавно, буквально цими днями, дивився інтерв'ю пана Ющенка, і він президента України, так? Він звернув увагу на те, що практика в Україні така, що ми зносимо старі пам'ятки, а на їхньому місці нічого не ставимо.
Да.
І оце наочний приклад. Тобто ми знесли наслідки окупації, а власної пам'яті історичної, національної нічого не поставили.
Пустота. В Україні пустота виходить, да?
Ну, от на цих місцях, так, от конкретно на таких пам'ятних місцях в центрі містечка, міст, у нас, от пан Ющенко згадував там копита якогось там князя.
Так.
Вони в Києві знесли пам'ятник, а залишилися копита коня, на якому він стояв. Ну, і каже, це взагалі-то, ну, доволі таки ганебна практика, це на півміри. Ну, так це не робиться.
Угу.
Це, скажімо так, треба чимось заповнювати історичну пам'ять в плані символізму. Ці місця не мають бути порожніми. От, власне, про це я розповідаю підписникам першого українського каналу з ремонту бронетехніки.
Так. Це саме головне, треба тут поставити або Сковороді пам'ятник, або Лесі України пам'ятник.
Ну так.
Безумовно, у нас повно.
Українському видаячу.
Так,
Так, там їх нескінченна
Правильно кажу? Так.
правильно, так.
Це ви пара, да?
кількість, кого завгодно.
Так.
Ну, слава Богу.
Так, чоловік та жінка.
В ім'я Отця і Сина Святого Амінь. Аби ви процвітали і були незалежними в Україні.
Дякую. Спасибі навзаєм.
Дякую. За те і
Так.
Да.
боремося.
От. Ну і, власне, про це відосичок.
То що я вам хочу сказати? В Хмільнику ви місцеві чи ні?
Ні.
Ні.
А звідки ви, якщо не секрет?
Ну, я народився і виріс у Запоріжжі.
Запоріжжя. О,
Маргариточка зростала на Одещині і жила
Одеса. А, то ви сюди переселенці?
Мгм. Ні, ми в санаторії відпочивали.
в санаторії.
А, в санаторії. Якому санаторії?
Я
Хмільник, Радон, ВЦСПС?
Хмільник.
не
Хмільник.
Хмільник?
хочу на відео казати.
Хмільник? А, в лісі.
Вже сказала.
Дякую.
Ну, це між нами говорять, це по секрету.
Мгм.
Так, тільки це в прямому ефірі.
Мгм.
Це прямо фільтр.
Так.
Ага. Я вам скажу таку ситуацію, що треба Україну піднімати в будь-якому випадку. Саме головне, що я хочу сказати, що мав Чорновіл В'ячеслав бути головним президентом України незалежної. Але його вбив Кучма. Вбив Кучма.
Історія не знає умовного способу.
Вбив Кучма, я вам скажу, і байдуже.
Маємо те, що маємо.
Да, то що маємо?
Маємо те, що маємо.
Вбив Кучма. О, якби Чорновіл був би президентом, Україна була б вже в десятки кращих держав світу.
Може, а може, Росія би тоді на нас напала ще 30 років назад. Ми ж не знаємо, як би воно було.
Ні, ні, не напала б. Якби Кравчук, покійний, царство йому небесне, не віддав ракети Росії, то б Україна була повно забезпечена і не залежала б від Європи.
Так.
І бандит Путлер зараз, убійця, не дай Бог його сотворити тут. Це ж сатана. Путлер — це сатана в Україні. От. Він не напав би ніколи, якщо б в Україні хоча б десяток ракет було ядерки. Ніколи не напав би, ні в житті.
Ну да.
Історія не знає умовного способу.
Так що
Все, що після слова «якби», його не існує.
Да.
Ми маємо справу з тим, що маємо.
Путлеру смерть, рашистам смерть, залити бетоном всю Росію, смерть. Все.
Так.
Україна незалежна вільна держава.
І берегти своїх героїв, свої пам'ятники і церкви в Хмільнику російського патріархату, так, московського.
І націю, і незалежність. Боже, я вам скажу, чотири церкви тут, рашисти, бандити, а одна українського патріархата.
Так. Ну да.
Да.
То я маю на увазі, це ж від жителів залежить.
Ми боремося, але люди дурні, не розуміють, хочуть Росію, Росію давай, по-російськи будемо править, в церкві будемо править. Чотири церкви Росії, а одна церква українського патріархата. Один чоловік, цей, слава йому Боже, цього, з З Івано-Франківської області отець Іван. Він прийшов от, до нас сюди, ми його прийняли. Я ж не знав, що він з українського патріархату. Я думав, що він з Московії теж. Але виходить, що я з часом побачив, що він по-українськи править, на українській мові, нашій незалежній державній мові. А ці чотири церкви, що в нас, вони за Росію. Московський патріархат по Росії і по російської мові, бандитській.
Ну, там трошечки вище, ми зараз перед цим відео робили меморіальний комплекс СССР, і там всі серпи, молоти, зірки, все на світі.
Де?
Ну, напроти ТЦК.
Я вам скажу, що за цим будинком, ось що підете зараз 200 метрів вверх, там рашистська зірка стоїть. І мер не хоче її знімати. Ви розумієте чи ні?
А чого не хоче знімати?
Бо придурок мер нас. От і що.
На цій оптимістичній ноті перериваємо відео.
Зрозуміло, да.
Дякуємо за висловлені думки.
Ну, будь ласка.
Але дивіться, ви ж тут головні. Ну, ми.